Вітаю, друзі! Я Олексій Чепурко. Сьогодні хочу підняти одну дуже серйозну проблему. Можливо, вона не для всіх буде актуальною, але для мене, наприклад, вона актуальна, бо в мене є домашні улюбленці, і так само є, як і в величезній кількості полтавців, ця проблема. Проблема ця називається, я зараз в Гришкиному лісі, так от проблема ця називається нормальне цивілізоване місце для поховань домашніх улюбленців. Є у нас собаки, коти і всі інші домашні тварини, які рано чи пізно йдуть з життя, і тоді стає дилема, що робити з тілом і де, де хоронити. І на превеликий жаль, в Полтаві взагалі немає цивілізованого місця цього. І от люди виходять з ситуації самі самостійно таким чином, що десь в лісі, десь в іншому місці хоронять домашніх улюбленців, а міська влада робить вигляд, що цієї проблеми немає і, відповідно, вирішенням цієї проблеми не займається. Натомість ми отримуємо таку от ситуацію, коли в тому самому Гришкиному лісі є такі от поховання, люди там намагаються доглядати за цими могилами. Я так розумію, часто приходять, провідують їх. Але це не від того, що там люди погані і таким чином в Гришкиному лісі хоронять своїх домашніх улюбленців. А проблема в тому, що міська влада нічого не робить для того, щоб в місті був такий от цивілізований цвинтар для домашніх улюбленців.